Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була ж неї сестра, що звалася Марія, засівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти поваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняв голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква святкує свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Свято велике, одне із 12 найбільших свят у році, входить до 4 найбільших богородичних свят у році. Передання нам говорить, що коли Марія виповнилося 3 рочки, її батьки Йоаким і Анна вели її у храм і віддали священнику Захарію, батьку Івана Хрестителя. Згідно обітниці, яку дали батьки Богові, якщо в них народиться дитинка. І бачимо, дорогі в Христі, як вони дотримуються цієї обітниці, яку дали Богові. Це також і нас учить, якщо ми даємо Богові якусь обітницю, то повинні старатися всім своїм єством її виконати з допомогою Божої ласки. Слово «введення» означає принести, віддати, довірити. Якось на відпочинку в курортному місті до Ірини з подругою підійшла літня циганка. Запропонувала поворожити на руці. Ірина вирішила пожартувати і простягнула руку. Ворожка говорила, що що вона буде багатою, вдало вийде заміж. На що дівчина відповіла їй: ти ж це кожній розповідаєш, навіщо обманюєш людей? І тоді обличчя ворожки немовби помінялося. І вона зиркнула на неї і промовила: після того, як ти вийдеш заміж, спочатку помре твій батько, а за рік твій чоловік. Минув певний час, Ірина познайомилася із чоловіком, якого закохалася. Через 2 місяці вирішила представити Дмитра своїм батькам. Перед зустріччю їй приснилася циганка. У вісні вона танцювала і усміхалася. Знайомство Дмитра із батьками пройшло чудово. За декілька днів Ірина з Дмитром поїхали в коротку подорож за кордон. Коли сиділи ввечері в кав'ярні, Дмитро запропонував одружитися. Ірина спочатку зраділа, але раптом в її голові почалася спливати картина, де ворожка казала, що коли вийде заміж, то втратить батька і чоловіка. Великий страх опанував Ірину, і вона відмовила чоловікові в одруженні. Після поїздки Ірина зустрілася з найкращою подругою і розповіла їй свою історію. Та відповіла: ти що, з глузду з'їхала? Ти ж віруюча людина, то кому ти більше віриш, Богові чи ворожці? Бог подарував тобі зустріч з Дмитром, це він послав тобі твого майбутнього чоловіка, а ти знехтувала цим Божим дарунком через якусь ворожку. За порадою подруги Ірина поїхала в монастир, висповідалася, і настоятель порадив їй читати певні молитви біля розп'яття, просити прощення у Бога за те, що сталося.